Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Українці здивовані і не розуміють, чому мовчить ДАН БАЛАН. Адже у 2019 році став тренером 9-го сезону українського проекту «Голос України». Того ж року спільно з Тіною Кароль презентував на телешоу «Танці з зірками» композицію «Додому» у новій обробці.
Иди по небу вниз, иди, пока ты спишь.
У 2020-му став наставником ювілейного сезону «Голос України». Уся країна тоді говорила про роман Тіни Кароль та Дана Балана. Кілька років шанувальники впевнені, що серце відомого співака Дан Балана зайнято красунею Тіною Кароль. Довгий час в мережі говорили про їхні стосунки. Однак після завершення проекту «Голос країни» артисти перестали з'являтися разом. Дан зізнався у коханні поглядами не тільки до Тіни, а й казав, що любить українське і навіть вигравав у шоу «Голос країни 10». Переможницею тоді стала Оксана Муха.
Переможцем стає Оксана Муха.
Оксана Муха, переможниця.
Сьогодні співачка Оксана Муха в інтерв'ю «Болючі теми» відповідає, чому ДАН БАЛАН мовчить.
Ну, можливо, Дан, в принципі, не цікавиться, що в Україні, я ж не знаю, я ним <laughs> теж не цікавлюся. Ну, у нас все чесно.
І після початку війни теж.
Я би не хотіла, щоб це зараз пішло в негатив йому, так? Тому що це є людина, яка собі живе своїм життям. Він живе своїм життям, він нічого нікому не зобов'язаний. Він не зобов'язаний ані питати, ані співпереживати. Я би поступила, напевно, якось по-своєму на своєму місці, він поступив так.
Нагадаю, що з 24 лютого 2022 року Росія почала наступ на Україну одразу з різних регіонів країни. Цей день розділив життя українців на до та після. Багато звичайних мирних чоловіків стали на захист батьківщини. Не виключення й зірки шоу-бізнесу. Однак Балан вирішив мовчати. Зарубіжні артисти висловлюються на підтримку України і досі, ба більше допомагають фінансово, а також публічно намагаються привернути якомога більше уваги світової спільноти до української біди. Усі чекали, що і ДАН БАЛАН зможе привернути увагу всього світу своїми діями, благодійними концертами, фінансовою допомогою, а отримала лише дулю. Мак теж там був. На все, що спромігся молдовський співак, так ось ця світлина і текст українською. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять Дніпро і гори. Боже, врятуй Україну, всім серцем з вами. Це звернення Дан написав ще 27 лютого, після чого в публічному полі не з'являвся. Від інтерв'ю Балан відмовляється, концертів в підтримку Україні не дає. Хоча раніше Дан так радісно казав, як сильно любить Україну.
Что поделать? Люблю я вас, люблю эту страну и чувствую себя очень хорошо здесь.
Українці очікували, що Дан буде активно підтримувати Україну на інформаційному фронті, також буде допомагати українській армії та українським біженцям. Водночас Балан вирішив мовчати. Тіна Кароль навіть і не згадує в інтерв'ю Дана Балана і відхрестилася від роману з ним. Зараз Кароль згадує покійного чоловіка і публікує світлину з сином та підтримує Україну як і на інформаційному фронті, так і благодійними концертами.
Блакитне то любов, прапори догори, а жовте то життя.
Тіна Кароль поділилася дуже щемливими кадрами зі своїм померлим чоловіком Євгеном Огіром та сином Веніаміном. На відео, яке виконавиця опублікувала в своєму TikTok, вона додала два фото: одне із коханим, а друге з сином. На цих кадрах видно, як сильно Веніамін схожий на свого батька. Ролик Тіна коротко підписала трьома червоними сердечками та супроводила мелодією зі своєї пісні «Намалюю тобі зорі». Шанувальники Кароль були дуже розчулені відео від співачки. У коментарях вони також відмітили, що син зірки росте справжньою копією Євгена. Веня так схожий на батька. Це найзворушливіше, що я бачила. Веніамін – копія тата. Дуже сумна історія, але Веня такий красень росте, як і батько.
Милый мой, я с тобой. Каждый миг на земле ведет к тебе. Я все еще люблю, люблю, как в первый раз. И за любовь свою я отдала бы все на свете. Милый мой, я с тобой, каждый миг на земле. Ведет меня обратно.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!